Є знижки представляють незламні знижки на хюмер для гігієни носу. 25% в аптеках, подорожник, бам та «Ощад». Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, рятує швидко, норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем. Липні дня зі світлом для кожної з областей не буде. Усе через збільшення дефіциту електроенергії, пов'язане зі спекою. На початку липня Укренерго опублікувала мапу України із датами, коли у тій чи іншій області протягом однієї доби жодного разу не будуть вимикати світло. Вводити скасування обмежень планували з 9 по 24 липня. Для чого це робити? Це потрібно, щоб енергетики приблизно розуміли, скільки споживає кожна із областей, щоб в подальшому рівномірно розподілити всі наявні потужності між регіонами. Проте в компанії заявили, коли спека спаде, вони все ж проведуть вимірювання, і кожна область отримає свій день зі світлом. А поки що енергетики розповіли про черги та як формують графік відключень. Черга це група побутових споживачів та бізнесу, які споживають певну кількість мегаватт. Усі споживачі для зручності поділені на шість черг. До якої черги відноситься ваша адреса, ви можете побачити на сайті ясно, де публікують актуальні графіки віялових відключень. Хто визначає, скільки черг застосовувати? Кількість черг, які будуть відключати у всіх регіонах, визначає Укренерго. А от тривалість відключення та яку чергу вимикати. Саме зараз місцеве обленерго. Тобто, якщо Укренерго пише, що завтра застосовуватиме три черги відключень, а ваша домашня адреса знаходиться у четвертій та шостій черзі, світло вам вимикати не будуть, і навпаки, графік залежить від кількості критичної інфраструктури, яка не може бути від'єднана від живлення. На неї виділяється 80% всієї генерації, інші 20% розподіляються між споживачами. Головна причина застосування графіків погодинних відключень, наслідки восьми ракетних та дронових ударів по українських електростанціях, які росіяни здійснили з початку цього року.